Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. ДастінПор'є висловився щодо переходу Ілії Топурії в легку вагу та те, що він залишив пояс. Я вважаю, що це гідний вчинок. Це заслуговує на повагу. Він звільнив пояс і не став затримувати дивізіон, де хлопці наполегливо працюють, щоб отримати титульний шанс. Він вчинив правильно, тим не менш, такому бійцю, який відмовився від титулу і піднявся вгору, знищивши Макса Холлоуея так, як він це зробив, я б одразу дав би шанс побитися за титул у легкій вазі. Я думаю, що саме так і буде. Топурія не пішов би на такий крок, якби не був упевнений, що йому дадуть Іслама. Просто якщо він йому програє, то він буде наступний на бій за пояс у своїй ваговій. Дана Уайт назвав наступного суперника Мераба Двалішвілі. Шон Омелі є головним кандидатом. Вони хочуть битися один з одним. І я думаю, що люди теж хочуть це побачити. Погоджусь, поки це саме найкращий варіант для нашого слона. На вихідних відбувся Fight Night, де Сон Ядонг переміг Генрі Сехудо. У третьому раунді Ядонг влучив пальцем в око Генрі Сехудо, і той осліп на одне око. На початку четвертого раунду рефері зупинив бій і присудив технічну поразку Генрі Сехудо. Чесно кажучи, тичок був дійсно не слабенький. Судити, чи міг Генрі продовжувати чи ні, я не можу. Але Трипл Сі дійсно треба зав'язувати з цим спортом. Що він там робить, я чесно не знаю. Вік вже солідний, а виходити на поразку – це такий собі прийомчик. В цілому поєдинок був не зовсім яскравим. А якщо ви пропустили поєдинки, ви можете глянути повтори в нашому Telegram-каналі. Посилання знаходиться в описі під відео. Сон Ядонг згоден на реванш із Генрі Сехудо. Думаю, ми із Генрі повинні знову побитися, але якщо Дана Уайт не хоче влаштовувати реванш, то я би з задоволенням провів бій з Шоном Омелі. Не думаю, що Дана взагалі дасть можливість Генрі вийти ще раз в октагон. Він проти їхнього реваншу, хоча Генрі й просить Дану передумати. Мовляв, ніби в нього є ще незавершені справи. Сказати, що він жахливо виглядав, то ні, я не можу так сказати. Але те, що він вже старий, і те, що йому нема чого показувати, це факт. Ходили чутки, що U F C відміняють подвійне чемпіонство. Дана Уайт публічно підтвердив інформацію, що U F C переглянули свою політику щодо надання чинним чемпіонам титульних шансів в інших вагових. Це так, якщо тільки ви не впевнені, що зможете захищати обидва пояси. Якщо є хтось, хто вважає, що зможе захищати два титули і творити великі речі, у мене немає з цим проблем. Але ви повинні бути активним, тож загалом наша філософія не змінилася. Ну це вже краще, ніж було. Думаю, тепер не всім можна буде стрибати за поясами, не розібравшись з претендентами. Хоча не скажу, що так і було, але базікання стало набагато більше.
Майкл Чендлер запевняє, що в M M A є різні рівні. Бій з Педі – це великий бій. Для нього це шанс потрапити в десятку найкращих, а для мене можливість показати вам, що в нашому виді спорту є різні рівні. Я перевірю його сміливість, чемпіонський настрій, кардіо і серце. Вже через сім тижнів Педі зіткнеться з найсерйознішим випробуванням у своєму житті. Ну що ж, можливо, Майклу вдасться загасити Педі в першому раунді. Якщо ж не вийде, то впевнений буде сабмішн від Педі. Також Майкл Чендлер оцінив ймовірність повернення Конора Макгрегора. У глибині душі я вважаю, що Конор повинен повернутися до своєї першої улюбленої справи. Все, що у нього є, так чи інакше може бути пов'язане з U F C і з можливістю, яку організація йому надала. З іншого боку, я ніколи не був на місці цієї людини, тому не можу сказати, про що Конор думає. У глибині душі я вірю, що він повернеться в якийсь момент, але якби я робив ставки, то не поставив би на це. Конор може повернутися тільки додому, а так він вже все. Бій Дена Хукера та Джастіна Гейджі на U F C триста тринадцять скасовано. Поки що невідомо, що стало конкретно з Хукером, але кажуть, що є якась травма. U F C можуть знайти заміну Дену та запропонувати Гейджі. Тим часом Рафаель Фізієв готовий вийти проти Джастіна Гейджі на короткому повідомленні. Туди вписався Ренато Мойкано. Він теж готовий вийти. Також зірка U F C Алекс Перейра поділився, як він готується з Гловером Тейшейрою до поєдинку з Анкалаєвим. А ще Алекс Перейра підігнав трошки грошеняток рандомному чувачку на вулиці.
Bă, ce mi-a dat Alex Pereira?
Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.